Всім любителям англійського футболу привіт! З вами, як завжди, АПЛ.ЮА і його ведучі Олексій та
Павло.
Що ж, ми вітаємо вас у черговому випуску нашого подкасту. Сьогодні ми, напевно, все-таки обговоримо цей цікавий 13-й тур. Результати цього туру на ваших екранах, як і таблиця. Тур видався неймовірно цікавим, було цікаві протистояння, особливо виділяється центральний матч туру Манчестер Сіті проти Ліверпуля. Також ми поговоримо про деякі інші матчі, і Арсенал, і МЮ, і Челсі з Ньюкаслом, тож вмощуйтесь зручніше, і ми можемо почати.
А перед тим, як почати, не забувайте підписатись на нас, слідкувати за нами в Інстаграмі, ну і насолоджуватись випуском. Поїхали!
Поїхали! Найгірший матч Челсі в сезоні. Саме так після матчу на прес-конференції сказав Маурісіо Почеттіно про гру своєї команди. І, напевно, він має рацію, бо мені особливо після цього поєдинку навіть нема кого виділити зі складу Челсі, звичайно, тому що кожен гравець по-своєму зіграв просто жахливо. Якщо ми навіть пройдемось по кожному футболісту, це очевидно, що нема кого виділити. Напевно, окрім Стерлінга, і то лише через те, що він забив гол єдиний у своїй команді. Я вже казав тобі особисто, мені на 15-й хвилині десь цього матчу стало очевидно, що Челсі програє. Тому що я бачив кілька матчів таких подібних в цьому сезоні, і було видно там проти Астон Вілли, проти Вест Гема, що команда буде мучитися сьогодні на полі, що, в принципі, і вийшло. При цьому Ньюкасл, знаєш, не зробив нічого такого особливого, надзвичайного, щоб виграти цей поєдинок.
Угу.
Ні, вони просто боролися, старалися, грали в свій футбол, який вони грали в попередніх матчах, і перемогли, в принципі, на класі, що можна констатувати, так? Як би дивно це не звучало.
І причин багато поразки Челсі – це і старість Тяго Сілви, і неготовність Бадіашила до цього поєдинку після відновлення, це і дурість Ріса Джеймса, який просто на рівному місці заробив настільки дві тупі жовті картки, що мені складно навіть згадати щось схоже, тому що перша була за відкидку м'яча, другу теж можна було не заробляти, знаючи, що в тебе є жовта, коли партнери могли тебе підстрахувати. Але Ріс, до речі, вибачився в Інстаграмі через це, тим не менш, легше від цього не стає. І як ти думаєш, чи не вплинула відсутність Почеттіно на бровці, так, на команду? Тому що, можливо, він хоч і обрав, як на мою думку, на мій погляд, невірний склад, але, можливо, якщо він був би присутній на бровці, він міг би якось перелаштувати гру.
Ні, звичайно, і однозначно. Почеттіно – це та людина, яка впливає на цей Челсі, особливо такий молодий Челсі. І потрібна така людина, яка, можливо, в перерві повинна була дати прочухана гравцям і дати їм настрій на ту гру, яку необхідно показувати. А тут, справді, я погоджуюсь повністю з Почеттіно, найгірший матч Челсі, якась була незлагодженість, вони не відчувалися саме командою. І, по суті, Ньюкасл використав просто індивідуальні помилки Челсі або моменти, коли вони виключались із гри. Така незграбність у захисті – це справді не той показник Челсі, так, який вболівальники хочуть бачити. І крім того, важливий показник, як XG, так, Челсі один з лідерів в цьому сезоні по ньому. В цьому матчі вони навіть не показали тих моментів, які можна було б не реалізувати. І це найбільше лякає, що, можливо, немає тих людей, або, як ти сказав, невірний склад. Мені не вистачало на полі, напевно, Мудрика на початку, бо, як показує практика, коли Мудрик виходить на заміну, він гірше якось грає, ніж коли розпочинає у старті. Як тобі загалом...
Ну, як включитись в матч в такий, так, коли ти виходиш, через 2 хвилини видаляється правий захисник і все коту під хвіст.
Да.
Ну, можна далі вже не розраховувати ні на що.
Ну, навіть Тяго Сілва, так, опора Челсі, яку ми звикли вважати найкращим захисником, в цьому матчі якось багато і помилявся, і по м'ячу не попадав. Все якось йшло проти команди Маурісіо Почеттіно. Я б відзначив ще Ньюкасл, те, що повернулись Ісак і Альмірон, і вони достатньо додали у гру Ньюкасла. І, звичайно, 17-річний Майлі, так, дуже красиву передачу віддав на Ісака, і загалом чудово грав, і, можливо, Тоналі не потрібно повертатися після бану.
Сподіваюсь, Челсі зробить якісь правильні висновки після такого поєдинку, і вони не спіймали, дуже сподіваюсь, не спіймали зірку от після тих матчів проти Ман Сіті та Тоттенгему.
Брентфорд Арсенал. Важлива новина цього матчу – це те, що два українці були у старті своїх команд. Якщо до Олександра Зінченка ми вже звикли, то Єгор Ярмолюк вперше дебютував у стартовому складі Брентфорда. І це чудова новина для українського футболу. І загалом за свої 60 хвилин він відіграв досить пристойно, мав навіть моменти і досить такий був, я б сказав, нахабний, так, у деяких моментах, хоча і браку на полі вистачало з його боку. Також я відзначив, що Арсенал в цьому матчі намагався і намагався забити, але все ніяк не виходило. То Флекен врятує, то десь суддя відмінить фантомний гол, не знаю, фантомний офсайд. Чи ти дивився цей офсайд? Там був офсайд, коли Тросард саме опинився в ньому і гол відмінили в першому таймі.
Угу. Ну, мені здається, що все-таки був, тому що, ну, там трошки так, з того ракурсу, який показали, видно, що він був трошки ближче до воріт. І, ну, фантомний, не фантомний, відмінений гол Олі Уоткінса сьогодні, мені здається, був більш фантомний, тому що там прям міліметри, походу, були в моменті.
Угу.
А тут все-таки, напевно, ну, як ми знаємо, далі заб'є Кай Хаверц, і Арсенал візьме своє. Тож, в принципі, Арсенал справедливо так і виграв цей поєдинок в результаті. Тому відмінили і відмінили, каноніри додавили, як то кажуть.
Да, і Арсенал вийшов на перше чисте місце, так, в турнірній таблиці. І Артета все ж таки працює його схема, так, вірити в процес, що і ми бачимо на прикладі Кая Гаверца.
Так, і я його захейтив там в минулому подкасті в нашому. Напевно, от якісь є сили, які відчувають Астон Вілла, якось реагує на мою критику, то тепер Кай Гаверц. І, до речі, щодо Зінченка, так ти сказав про Ярмолюка. Ярмолюк, ну, мені здається, в принципі, вже заслуговує на виклик у збірну, хоча б на якийсь поєдинок товариський, можливо, на Лігу націй.
Угу.
Я думаю, що Ребров має на це звернути увагу, і з огляду того, як ми зіграли з Італією на цьому тижні, так, треба все-таки свіжу кров додавати в центр поля, і Ярмолюк класно, маючи вже досвід кількох матчів, я думаю, треба його викликати вже в нашу національну збірну. А
Так, абсолютно.
Зінченко врятував, з лінії виніс в цьому матчі, отримав Man of the Match по версії WhoScored порталу.
Угу.
Тож, як ми знаємо, портал 442 його вже відніс до там четвірки найкращих лівих захисників світу. У мене є питання до цього рейтингу, проте, тим не менш, авторитетне видання і доволі цікаво бачити там українця.
А в цьому турі нас чекало ще одне чергове протистояння команд із верхньої турнірної таблиці, з верхньої частини турнірної таблиці. Це четверта і п'ята команда Тоттенгем та Астон Вілла. І починає здаватися, що Вілла вже замахується на ЛЧ, ну, доволі серйозно. Тому що ми бачимо ту форму, в якій знаходиться команда, і її трошки недооцінюють, напевно, і суперники. Мало хто чекав на такий потужний старт, і я не чув від якихось експертів, знаєш, англійських, які казали, ви знаєте, Вілла буде в топ-4 або топ-5 і буде в Лізі чемпіонів грати. Обережно дуже всі ставилися, в тому числі я скептично.
Угу.
Тому приємно бачити, що команда прогресує класними такими темпами, від матчу до матчу класні результати, всі футболісти у формі, не надто багато травм, тож і в цьому матчі, так, майже до перерви там Тоттенгем контролював гру, забив крутий гол Джованні Ло Чельсо, але вже через 10 там буквально секунд після <laughs> розіграшу в центра поля Вілла забиває гол, Воткінс в міліметровому офсайді, не зарахований, але якось відразу розсипався Тоттенгем в першій же атаці Вілли. Ну і далі, як ми вже бачили, так і знаємо, що другий забиває Воткінс після перерви. Рахунок стає 2-0. Гол, до речі, дуже схожий на гол Трента Олександра Арнольда в поєдинку Сіті з Ліверпулем.
Угу.
І от так от виходить, що Тоттенгем програє третій поєдинок поспіль. Що відбувається з командою Постекоглу, окрім травм, так? І чи буде Вілла в наступному сезоні в ЛЧ, на твою думку?
Ну, мені здається, у Тоттенхема є така звичка, як була у Арсенала в тому році, коли команда починає досить непогано матч, але якщо моменти не приходять, то вони якось падають донизу і не можуть вже відігратися і показати свою гру. Навіть Кулусевський було видно у другому таймі, він був дуже несвіжий і хоча й намагався. Звичайно, це, напевно, і впливають матчі збірних, так, які були досить нещодавно. І не сказати, що Тоттенгем не мав моментів. Сон, по суті, забив 3 голи з офсайду. Також було дві штанги, так, від Кулусевської, від того ж Сона. Ну, справді, досить якось не щастило. Відзначу, що, напевно, не вистачає тої креативності, так, коли Медісон може дати у ніжку і ти там забиваєш з 2 метрів, можливо, цього не вистачає саме Тоттенхему. Але жаль команду, тому що це вже третя поразка для Шпор, і вони опускаються на 4-5 місце.
Так, і, ну, щось зламалося в механізмі. Звичайно, зламалася купа футболістів Тоттенгема, але не можна бути залежним там від одного Медісона так сильно, щоб, ну, прям так просідати.
Угу.
Можливо, в цьому матчі ти правий, були моменти у Тоттенгема, але в попередніх поєдинках, особливо з Вовками, які грали вони до перерви, там взагалі щось було дуже погано. Тож констатуємо поразку із трьох підряд матчів і далі подивимося, як буде оговтуватись команда Постекоглу вже в наступному турі.
Матч Евертон МЮ має досить несподіваний рахунок, так, 0-3, враховуючи, що останні матчі Манчестер перемагав 1-0, це досить несподівано як для фанів МЮ, так і для фанів, напевно, Евертона, які в першому таймі створили багато моментів, але просто їх не реалізували. А от в МЮ Гарначо вирішив покосплеїти Уейна Руні і забив такий же гол, як Руні колись забив Ман Сіті через себе ножицями, і, напевно, це буде претендувати на гол сезону. Подивіться обов'язково, чудовий.
Олди тут мають бути, так.
<laughs> Ось, тому ще відзначив би повернення, таке воскресіння Марсіаля, так, який забив перший гол в сезоні, що досить неочікувано. Ну і прекрасний і красивий жест від Бруно Фернандеша. Коли МЮ заробив пенальті, то загалом Бруно – це пенальтіст у МЮ, але він вирішив віддати цю роль Маркусу Решфорду, який ще також забив останнє, здається, у вересні. І Маркус забив і, можливо, поверне ту впевненість, яка необхідна цій команді. Як ти гадаєш, МЮ справді грає краще без Тен Хага, тому що він, по суті, був дискваліфікований на цей матч і був на трибуні.
Я не думаю. Ну, по-перше, Евертон не виглядав безнадійно, так? Тому що вони мали декілька і хороших нагод забити, і їх трошки, напевно, підкосив оцей гол Гарначо, дуже швидкий.
Угу.
Ну, як ти вже сказав, косплей на Уейна Руні, зразу, типу, флешбеки в очах, в голові. Здається, 11-й рік, якщо я правильно пам'ятаю.
Да.
Проте дистанція, до речі, трошки більша, здається.
Угу.
І, напевно, і Евертону завадила оця злість, яка в них була на цей бан, який вони отримали. Тому що вони могли заробити і нічию, або точно забити. Надто злі вони були, напевно, і на себе, і на керівництво, і на пресу, на всіх навколо.
Треба, можливо, Дайчу було заспокоїти, не знаю, якось настроїти по-іншому на гру, викинути з голови. Звичайно, це легко казати, проте, ну, я бачив команду, яка ну, щось не те робить на полі. І щодо МЮ, то схоже було, що от МЮ грає от свій типовий футбол в цьому сезоні. Забили швидкий гол, який, ну, по XG там майже нульовий, так? А далі вже грали по рахунку.
Угу.
Тож Евертон міг розраховувати на щось, якби більш краще користався своїми моментами, більш обережніше. Тому подивимось, єдина команда, яка в історії після 13 турів, яка мала 4 очки і не вилітала, <laughs> це був сам той самий Евертон. Тож якщо вже і робити історію, то повторювати її ще раз. Тож, сподіваюся, що цей бан не вплине на клуб Дайча, і подивимось на них вже в найближчому майбутньому, в наступних турах.
До речі, Миколенко мав шанси і в третьому матчі поспіль забити, але поперечка стала на заваді, але удар був класний.
Ну і ми повернемось, напевно, на день назад. Відкривав цей тур центральний матч туру, дуже незвичний час, так, для такого поєдинку, проте, тим не менш, поставило його зарано. Манчестер Сіті приймав Ліверпуль і, напевно, те, що ми всі очікували, виправдалося. Так, це не був матч Челсі-Ман Сіті двотижневої давності, але швидкості були непогані. Сіті з перших хвилин володів ініціативою, але небезпечні моменти були не від того, як грав Сіті, а від того, як нервував Алісон. Тож, і навіть коли там він вибивав, коли забивав Голланд, то там дуже швидко перехопив Сіті м'яч. Класно Натан Аке обійшов там двох гравців Ліверпуля і легко просто віддав на Голланда, якого чомусь ніхто знову не тримав, не наближався до нього, який відправив м'яч у ворота, забивши вже 70-й свій гол за Манчестер Сіті. Тільки вдумайтесь. Після голу до перерви там було не надто багато моментів, і вже з перших хвилин другого тайму Ліверпуль так трошки почав давити, додавати і шукати свої моменти. Можливо, десь, знаєш, здалося, що вони не стільки створюють моменти, скільки намагаються зловити Сіті на якійсь помилці, так, при контролі м'яча, десь помилитися, десь швиденько перехопити.
Тиск створив. Угу.
Серйозних моментів не було у Ліверпуля, і тут виходить на авансцену Джеремі Доку, який просто відвозив там нещасного Трента в першому таймі. Трента, напевно, вже шия зі спиною боліла постійно крутити головою в одну сторону, в іншу. Хоч Доку й не забив в цьому матчі, але покрутив того Трента, Цимікаса. Важкий опонент. І гол Трента, чи впливав він з гри, як на тебе? Чи справедливий рахунок в результаті, який ми отримали?
Ні, мені здається, що так, в такому матчі така нічия, так, вона була досить жвава, активна, було цікаво дивитися, і, напевно, Ліверпуль точно заслуговував на гол. Можливо, Сіті, звичайно, якби зарахували гол, коли штовхалися Аканджі та Алісон, зарахували цей гол, то, можливо, гра була б іншою, так, 2-0, і вже набагато важче відігруватись. Однак я відмічу, так, це протистояння Аканджі і Алісон, там Алісон навіть вже намагався ну, щось сказати арбітру, так, тому що йому вже надоїло, що постійно Аканджі його штовхає на кутовому. Ну, було так досить дотепно дивитися на це. З іншого боку, Ліверпуль саме створив те, що він не може, так? За рахунок Трента, ось цих підключень і створення більшості у штрафній, цей гол і виплив. Це не було так, як везіння, так? Це справді тактика Клопа, і вона вистрілила, вона спрацювала.
Так, це не випадково, так.
Да. Тому, мені здається, матч був справді цікавим, і команди, мені те, що подобається зараз на горі турнірної таблиці АПЛ, це те, що команди там один-два очки одне від одного, і там 5 претендентів, так, на перше або 6 на перше місце. Це справді класно, і за це ми любимо англійський футбол, за те, що кожен кожному може програти або виграти. І цей матч не виключення був.
Ну і багато хто думав, що зараз Сіті до Різдва вже питання всі вирішить в чемпіонаті, так?
Угу.
А в нас виходить, що Сіті навіть не на першому місці. Тож цікавий сезон, і сподіваємось, що розв'язку ми... Хотілося б, знаєш, було б класно отримати розв'язку десь в 37-му, 38-му турі.
Угу.
І нарешті, можливо, гегемонія Сіті закінчиться і буде вже хтось інший чемпіоном. Хоча вболівальникам Сіті, напевно, хотілося б четверте підряд чемпіонство. Тож подивимось.
Ну, рекордний був би. Так, ні одна команда такого не робила.
Я б відмітив матч саме Лутон Крістал Пелес, так? Лутон все ж таки здобуває другу перемогу, і він зараз найуспішніший з усіх новачків АПЛ. Вже дві перемоги. І в цьому матчі досить класно повернувся Олісе, так, після травми, і забив чудовий красень гол. Обов'язково подивіться на повторі, дуже класно. Ще б відмітив Бернлі Вестхем. Вестхем знову це зробив, такий камбек. Бернлі був близький до другої перемоги в сезоні. До 86-ї хвилини Бернлі вів 1-0. А потім Вестхем виграє 2-1. Чудовий характер від команди Девіда Мойса, і це вже не вперше в цьому сезоні, і знову Соучек рятує молотобойців.
Так, і я б ще додав про те, як Брайтон переміг в перестрілці проти Ноттінгем Форест 3-2, хоч і з червоною карткою, проте Брайтон все-таки виграв в цьому турі.
Угу.
І виграв так в своєму стилі. Забили 3, пропустили 2. Тож, доволі забивний тур. Бачите всі результати матчів знову на екрані. Якщо є якісь питання у вас, чи зауваження, чи що вам сподобалось, пишіть в коментарях. Ще є щось додати по матчам. Завжди цікавить ваша думка.
Також можете написати в коментарях, який матч обов'язково хотіли б, щоб потрапив до нас огляд як більш детальний, так? Ми обов'язково його подивимося, або ж можемо створити загальну трансляцію разом з вами через наш Інстаграм або ж Ютуб.
Так, і нагадуємо вам підписуватись на наш канал, ставити вподобайки цьому відео, дивитися англійський футбол, вболівати за вашу улюблену команду і чекати на наші наступні випуски. Підписуйтесь, ставте вподобайки і ставте дзвіночки, звичайно.
Ну, тоді до зустрічі, дякуємо, що дивились. Па-па!
Так, всім пока, побачимось знову.